Вітаю вас на каналі Аудіоказка. Сьогодні я прочитаю вам віршовану казку «Курячий шах». Приємного прослуховування. Грібся півень в смітнику, задававсь кукуріку. Я шах, падишах, увесь смітник в моїх руках, кукуріку. Потім скочив на паркан, сів стрункий і розправив стан. Я хан, я султан, я найвищий на кілку, кукуріку. Ходить півень вздовж подвір'я, настовбучив грізно пір'я. У курей пита: кури мої милі, чорні, сірі, білі, хто у світі сміливіш за всіх, хто у світі розумніш за всіх, хто ще має красивішого хвоста? Позбігались кури, чорні, білі, мурі, обступили свого шаха, великого падишаха, світлого хана, дужого султана. Честь тобі і шана, кут куди, дружній хан, кут куди наш султан, кут куди із тобою змагатись, кут куди, світлий шах, кут куди, падишах. Кому-небудь з тобою рівнятись, кожен знає, не знайти красивішого, ніж ти, сміливішого, ніж ти, розумнішого, ніж ти, хоч об'їдь усі світи. Півень чує похвальбу таку і ще дужче заспівав на смітнику. Кукуріку, кого голос, як у лева, в кого кіхті металеві, в кого кращий жупан. В тебе, хан, наш султан, самий кращий жупан, голос, як у лева, кіхті металеві, в тебе, шах, падишах, ти на всіх наводиш страх. Запишався півень мій, наїжачив гребень свій, знов усівся на кілку, кукуріку, кури мої милі, чорні, сірі, білі. Двір увесь в руках моїх, в кого трон найвищий від усіх, і корона краща від усіх, кукуріку. Підбігали кури близько, кланялися півню низько. В тебе трон найвищий в світі, мов той жар корона світить. Ти наш шах, падишах, двір увесь в твоїх руках. А в цей час із-за паркана підкрадався куховар. Хап за праву ногу хана превеликого султана, що корона, мов той жар. На обід зварили шаха, могутнього падишаха. Добрий вийшов з півня суп. Кому гребінь, кому пуп. Їли люди той обід, їв, хвалив і мій сусід. Смачно як, жирно як. Кури теж його хвалили, кут-кудак і кут-кудак.
Ви на каналі Аудіоказка. Я сподіваюся, вам сподобався твір і моя праця. Буду вдячний за поширення, підписку, вподобайку. До нових творів.